До місця зустрічі з'їжджаються спортивні байки. Буде видовищно, каже головний суддя Дмитро Боровик.
Будуть на пляжі падати, там чудово буде, тому що там саме скоростний участок буде. І на острові так само. Я думаю, що хтось сьогодні в Дніпрі покупається.
Поганяти зимовими трасами зголосилося 40 учасників, решта – глядачі, розповідає організатор Ашота Рушанов. Всі з різних куточків України. Павло Тимошенко – місцевий з Черкас, показує свій транспорт. Каже, для категорії, в якій змагатиметься такий мотоцикл, найбільш підходящий, додає, трасу оглянув і склав план.
План завжди простий: доїхати цілим, неушкодженим і доїхати. А все остальне залежить від, як кажуть, скіла і удачі.
У цей час перші байкери готуються до старту. Для учасників підготували трасу в 5 кілометрів із сюрпризами, розповідає організатор Ашота Рушанов.
Через остров по мосту теж можна буде проїжджати, і вздовж Дніпра. Більш складний, менш складний, але в принципі такі все більш-менш терпімо.
Обов'язкова умова – колеса без шипів, додав організатор. Когось відразу заносить на повороті у снігові замети, та й сама траса не з легких, каже Олександр Сандаков.
Максимальное количество льда.
Максимальна кількість льоду, яку вони ще й загладжують, і все це виходить дуже слизьким. Максимально слизько, настільки, що важко навіть втриматися. Є такі підйоми, куди люди з шостого чи сьомого разу піднятися не можуть.
Деякі мотоцикли доводиться штовхати у чотирьох. Через пагорби, гущавину, лід та замети. Трасу робили такою, аби водночас складно та цікаво було як учасникам, так і глядачам, додає Ашота Рушанов. Каже, такими перегонами хотів згуртувати всіх любителів мотоспорту.
Взимку, коли всі начебто сидять по домах, по гаражах, а тут є така можливість і поганяти, і поспілкуватися, і щось нове узнати, щось нове розказати іншим.
Тетяна Рева, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.